Суд у Парижі висунув звинувачення засновнику Telegram Павлу Дурову. Водночас його відпустили під заставу в п'ять мільйонів євро. Тепер він має двічі на тиждень відзначатися в поліції. Також йому не можна залишати Францію. Дурова затримали двадцять четвертого серпня в аеропорту Ле-Бурже, куди він прибув з Азербайджану. Прокуратура готувала проти нього дванадцять звинувачень, але суд побачив лише в шести з них достатньо підстав для розслідування. Дурова звинувачують у співучасті в незаконних транзакціях, які злочинці проводять через його онлайн-платформу. Йому загрожує до десяти років тюрми і штраф п'ятсот тисяч євро. Його також звинувачують у співучасті у шахрайстві, поширенні дитячої порнографії, у наркоторгівлі та наданні криптографічних послуг злочинцям. А ще його звинувачують у відмові співпрацювати з правоохоронцями та передавати їм інформацію. Попереднє розслідування почалося ще в лютому цього року. Ним керує прокуратура Парижа. Є припущення, що розслідування може тривати кілька років.
By the way, it's my first.
Дуров – громадянин кількох держав. Його арешт одразу викликав бурхливу міжнародну реакцію. Міністерство закордонних справ О А Е вимагає надати йому всі необхідні консульські послуги. Таку саму заяву зробило посольство Росії. Дуров створив Telegram у дві тисячі тринадцятому році. Нині в ньому зареєстровано майже мільярд користувачів. Після арешту бізнесмена команда месенджера заявила, що дотримується законів Є С, а модерація відповідає стандартам і її постійно вдосконалюють.